Наталія Шевель. У пошуках світла. Невеличке блюдечко з тоненьким орнаментом виблискувало серед столу. У ньому заварений чай. Хоч і був спекотний літній день, Мотря смакувала цим, як вона казала, благородним напоєм. Корівка прийшла з паші, видоїла її. Тепер перепочинок, так би мовити, обідня перерва. Секрет смаку чаю тут знає лише вона, баба Мотря, знає ще з замолоду. Не зраджує давній традиції тієї чужої землі, де знайшла світло, тепло, повернуту любов. Цікаво, але там пили його не з чашки, а з блюдця. Жінка частенько переконувала: спробуйте, так чай смачніший. Дійсно, спробувавши, відповідала сусідка, такий чай чимось кращий на смак. Пила Мотря його і вранці, і вдень, і ввечері, у холод та спеку будь-якої пори. Пила невеличкими ковточками, то тамуючи спрагу, то зігріваючись. Брала широке блюдце, наливала туди. Коли допивала, знову наливала, пила не поспішаючи, щось роздумуючи. Інколи усміхалася, зосереджено вдивлялася у краплі, що лишалися. Для неї чай дивовижний, енергія всього життя. Допивши до дна, пильно вглядалася у блюдце. Там віддзеркалювалось її минуле, помережене зворушливими спогадами. У цьому невеличкому блюдці кілька ковтків. А скільки вони значать для неї? Ймовірно, Мотря й сьогодні живе ними так, як живе для дітей, онуків. Часто ховає в теплі гарячого напою свою остужену вітрами, дощами, снігами душу. Ховає прикрощі, болі та жалі. Так від них захищається, знаходить порятунок. Останнім часом з'явилося багато сортів чаю, але особливо популярними залишаються чорний і зелений. Бабуся віддає перевагу цілющому чорному, дотримується традицій його приготування та вживання. У цьому, на перший погляд, чудодійному напої вся історія її життя, вдивляється бабуся. Очі, як і чай, випромінюють світло, до якого одного разу мусила йти, і не помилилася. Для тендітної, працьовитої Мотрі тоді ніби життя зупинилося, нікого не бачила, нікого не чула, нікого нічого не питала, ночей не спала, думала, як бути.
Напій, здавалося, додавав сил, зцілював серце, осідав на його дні відчайдушним спомином. Напоєм довголіття називає його бабуся, славнозвісний чорний чай. Такий звичайний, але без сумніву корисний, живильне джерело, що зігріває душу, навіює думки про минуле. Інколи Мотря запитує себе, невже це було зі мною? Несподівана поїздка змінила життя її і трьох дорослих дітей, яким теж була потрібна мати. Правда, старший син щойно одружився, лишила усіх на свекруху, а Мотрі треба було їхати, рятувати ситуацію. Чоловік несподівано опинився далеко від дому, його засудили. Покарання відбував на Далекому Сході. Спочатку надсилав листи, потім став писати рідше. Жіноче серце щось передчувало, твердо вирішила, не віддам нікому. Бачте, знайшов собі іншу. Мотря все-таки доб'ється свого, не покине він її. Тож жінка, нікого не слухаючи, а розраховуючи тільки на себе, поїхала туди, де був її чоловік. Ноги самі несли в далекий край. Відчуття не підвело. Дорогою Мотря дізналася дещо від людей. Не могла собі місця знайти, чекаючи на дозвіл побачення. Зустріч для Івана стала несподіванкою. «Ти приїхала?» Чи ствердив, чи спитав, як бачиш, відповіла, а потім додала, не часто пишеш, то вирішила тебе навідати. Іван лише відвів очі, саме в них і прочитала Мотря підтвердження своїх побоювань. Написала лист додому і лишилася на 3 роки. Влаштувалась на роботу. Як жінці було серед чужих людей, відомо тільки їй. Здавалося, жила не своїм життям. Завзята, працьовита, всюди вміла дати лад. Чоловік полишив свої примхи, усе начебто налагоджувалось. Якось Мотря запитала: «Додому зі мною їдеш? Діти запитують у листах, коли вже приїдемо». Чоловік кивнув головою. «Там мої діти, буду повертатися». Не лишився, як, можливо, хотів зробити раніше. Приїхали удвох із Мотрею додому до своїх дітей. Непривітно зустріла їх старенька хата, тож почали будуватись. Півстоліття прожило подружжя разом. Іван був хорошим господарем. Особливо полюбилися йому бджоли. З цими нехитрими комахами дідусь відразу ж знайшов спільну мову. Милувався ними тонкокрилими, бджілки добре знали того, хто про них дбав. Щороку частували родину цілющим медом. Іван не раз сказав: У цій корисній їжі все здоров'я. Секрет довголіття дідусь і бабуся добре знають. Для Івана цілющим напоєм є звичайне молоко, а для Мотрі – гарячий чай. Блюдце із чаєм на вузькій жіночій долоні, відчуття тепла і благодаті. Напій зігрівав душу за будь-якої негоди, наповнював бадьорістю і оптимізмом. Це було невидиме світло, до якого так прагнула тендітна Мотря, особливо коли хотіла підтримки й розради. Згадувала дні, прожиті далеко від батьківщини, і з вдячністю думала про людей, які її оточували. У неї тоді було право вибору їхати, не їхати, поїхати і відразу ж повернутися. Попри осуди розмови, вирішила так, як підказало серце. Саме такий шлях обрала в пошуках світла. Мудре серце відчуло тривогу. Треба було вирішувати, що робити, вирішувати негайно, не марнувати жодної хвилини. Той швидкоплинний час став для неї в одну мить тьмою, мороком, який вона здолала своїм вирішальним кроком, кроком до світла та любові.